Ще вчора синоптики прогнозували, що поступово дощі і вітер покидатимуть Україну. Однак природа вирішила порушити правила і залишити в більшості міст хмарну погоду. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, п'ятнадцятого червня, опади повернуться та накриють всю Україну. Так, у всіх областях без виключення очікуються короткочасні дощі, а на заході вони будуть значними, навіть з грозами. Також по всій країні переважатиме хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то попри опади по всій країні буде тепло. Так, показники термометрів в цей день будуть коливатися в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів тепла в денний час доби. Вночі ж по всій країні очікується від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Лише в західних областях буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів вночі. У Києві п'ятнадцятого червня до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять плюс двадцять п'ять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!